Так, ми вам дякуємо дуже щиро. І мене, Максим, обніми! І мене обніми!
Олексій Філюк втретє став батьком. Знаний священик з Тернопільщини взяв опіку над ще одним хлопцем. Отець каже, до такого відповідального кроку готувався довго та наполегливо.
Працює Господь через нас, через наші руки. Ну і ми з Максимом так само вирішили працювати так само. І сьогодні в мене є третя дитина, це мій Максимчик.
Максиму 15 років, він вихованець обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Під час зустрічі сліз не стримував ніхто, адже у хлопця здійснилася найзаповітніша мрія. У нього з'явилась велика родина.
Сьогодні, без перебільшення, справді радісний день не тільки для нас, працівників, а насамперед для нашого вихованця, тому що для нього справді таке свято сьогодні у житті. Адже він сьогодні має цю, напевно, омріяну, бажану сім'ю, родину, де його будуть любити, де будуть його поважати, де будуть зважати на його потреби, на його якісь необхідні речі. Але найголовніше, він справді буде мати ту опору того дорослого, який буде поряд, який буде виховувати, який буде підказувати. І найголовніше, буде його огортати своєю любов'ю і піклуванням. І це безцінно.
Ми дуже надіємося, ми дуже віримо, що йому буде там добре, Олексія Петровича, тому що він надасть цій дитині все, що можливо.
Працівники закладу розповідають, що контакт батько з сином встановили одразу, а далі обоє з нетерпінням чекали на готові документи, аби нарешті разом поїхати додому та почати нове життя.
Коли йому його запиталися, що ти вже з Олексієм Петровичем познайомився, познайомився, і зразу очки в нього заблищали, зразу він такий щасливий, і ти хочеш йти до нього? Хочу, я дуже хочу.
Отець Філюк каже, перед важливим днем теж хвилювався, тому відомого священника-блогера прийшли підтримати рідні та друзі.
Раніше плакав і дуже переживав. Сьогодні дуже переживав і просив людей вчора в ефірі у Фейсбуці, щоб молилися в моєму наміренні. Але сьогодні вже, коли Максим поруч, то я вже не так плачу. Вже сьогодні тішуся, радію.
Це вже третя дитина, якою буде опікуватися отець. Окрім Максима, священик виховує ще двох синів. Старший Віктор вже створив власну сім'ю та разом з дружиною ощасливили Олексія Філюка онуком, а молодший Сергій сьогодні разом із батьком.
Підтримали, і дуже багато людей його підтримали над цією ідеєю. І в нас тепер буде ще один брат, якого ми будемо дуже любити.
Отець Олексій запевняє, що зробить усе можливе, аби Максим був щасливий, бо ж переконаний, чужих дітей не буває.